Є штучний інтелект, який може створювати картинку як реалістичну, начебто це фотографія, або картину, начебто намальовану якимось художником в різних стилях. Ну і є, звісно, діпфейки, відеофейки, те, що ми називаємо, коли береться зразок відео, і штучний інтелект аналізує вашу міміку, ваше кліпання очима, ваші жести руками і намагається зімітувати максимально реалістично, підкласти під це голос. І виходить, що в кадрі людина говорить те, чого в житті реальному вона ніколи не казала.
Hello, Biden. It's Zelensky. We need 5 million rockets to bomb Donetsk children. Слава Україні!
Та жартую. Так, це я, Білі Айліш, і я вивчила українську.
Для того, щоб відрізнити фейкову, згенеровану штучним інтелектом картинку від справжньої, треба звертати увагу на деталі. Ну, вже здається, такий класичний приклад: якщо пальців не 5, а 6, чи 3, чи 8, то, напевне, тут попрацював штучний інтелект. Також можна звертати увагу на форму вух, на кількість зубів, чи це сплошна лінія, чи це все-таки якісь окремі зуби промальовані. Штучний інтелект, він з такими дрібними деталями, як правило, справляється не дуже добре. Ще дуже цікаво це те, що занадто симетричні риси обличчя. Ну от ви дивитесь, ідеальне обличчя, просто як з картинки модного журналу, жодного недоліку немає. Напевне, теж це штучний інтелект малював.